Я не сприймаю свого тіла, я не люблю його. Для мене воно дискомфортне, воно мені незручне, я його не люблю.
Перед тобою дзеркало, яке через кілька хвилин стане для тебе відкриттям. Можливо, страшним, можливо, надихне тебе. Ти побачиш себе там через 10 років. Якщо нічого не зміниш у своєму житті, якщо і далі будеш плисти за течією і вважати, що так воно і має бути. Потрібно зняти халат. Дякуємо за сміливість. Ти готова це побачити?
Так, я готова.
О!
Це була перший холодний душ.
На це реально важко дивитись, правда.
Була готова, але навіть не очікувала такого. Візуально вона виглядала просто жахливо. І вага, і стан шкіри, і обличчя, все. Я навіть не думала, що я можу стати такою.
Саме такими можуть себе побачити ті, хто не працюють над собою, хто нехтує збалансованим харчуванням, веде малоактивний спосіб життя, не займається спортом. І Олену, якщо вона нічого не зробить, за 10 років чекає таке відображення у дзеркалі.
Это возможный вариант развития твоего здоровья, это называется диабетическая сыпь. Твой рацион питания сегодняшний, то количество стрессов, с которыми ты живешь, и то, что ты их подавляешь в себе и никак не выплескиваешь, может привести к диабету второго типа.
Найбільше мене вразило не тільки обличчя, яке просто шокувало, а навіть цукровий діабет і його наслідки.
Мені теж страшно на це дивитися, тому що ми з тобою одного віку, і я знаю, наскільки потрібно докладати зусиль. Чим далі, тим більше для того, щоб залишатися здоровою, енергійною.
Ми з Надією Матвеєвою ровесниці, але виглядаємо зовсім по-іншому. Вона людина, на яку, можливо, я навіть хочу бути схожою. Я не буду такою, тому що я, по-перше, не хочу бути такою. Це і можлива інвалідність, це може бути і рання смерть.